Який строк для прийняття спадщини під час воєнного стану, а також момент виникнення права на спадщину? З вами адвокат Подорога Артем, правова допомога як бізнесу, так і приватним особам. Не дивлячись на те, що Україна знаходиться в стані війни, для нас питання шлюбу, розлучення, питання прийняття спадщини залишаються актуальними. І оскільки виникли під час прийняття відповідних нормативно-правових актів під час воєнного стану були прийняті деякі спірні норми, то я хочу сьогодні затронути саме їх. Давайте сьогодні поговоримо про строки прийняття спадщини. Давайте звернемося до чинного законодавства, а саме до кодексу, до Цивільного кодексу, стаття дванадцять сімдесят, якою встановлено строк у шість місяців. Проте двадцять восьмого нуль другого дві тисячі двадцять другого року була винесена постанова Кабінету міністрів за номером сто шістдесят чотири, якою відповідно до пункту третього було встановлено а, трошки інше, а саме, що перебіг строку для прийняття спадщини або відмови від її прийняття зупиняється на час дії воєнного стану, але не більше ніж на чотири місяці. Свідоцтво про право на спадщину видається спадкоємцям після закінчення строку для прийняття спадщини. Простими словами, ця постанова закріпила, додатково додала ще до шести місяців, ще чотири місяці, збільшивши строк для прийняття спадщини десять місяців. Люди, почувши ці новини, якось собі планували подальші дії і потім зверталися до нотаріусів, і тоді вже виникали ці спірні питання. А саме нотаріуси відмовляли від прийнятті спадщини, оскільки були пропущені строки. Потім люди зверталися до суду, і у нас вже сформувалася якась судова практика. З двадцять третього січня дві тисячі двадцять третього року є вже постанова Верховного суду з приводу цього. Давайте все ж таки розуміти, що є певна ієрархія нормативно-правових актів. Самим найголовнішим нормативно-правовим актом в системі, в системі законодавства української є Конституція. І далі кодекси. Серед ем, найголовніших кодексів, що регулюють суспільно-цивільно-правові відносини, є Цивільний кодекс України. І всі норматив-, підзаконні нормативні правові акти, а саме такі, як, наприклад, постанова Кабміну, вони повинні відповідати нормі таких законів. А якщо норми цих підзаконно-правових актів не відповідають основному закону, тобто кодексу, в нашому випадку це Цивільний кодекс, тоді такі нормативні правові акти не беруться до уваги. І саме на це звернув увагу суд і сказав, що є Цивільний кодекс, є стаття дванадцять сімдесят, якою чітко прописано строк у шість місяців і не більше. Тому давайте не будемо забувати про ці строки, будемо і будемо їми, е, е, керуватися. І якщо все ж таки ви пропустили ці строки, у вас є можливість в судовому порядку це оспорити, якщо у вас є поважні причини. Проте законодавець не надає перелік цих поважних причин.
І ще один хочу момент додати, що якщо ви, наприклад, проживали спільно з спадкодавцем на, на час його смерті, вам не потрібно додатково звертатися до нотаріусу для прийняття спадщини. Ви автоматично вже становитесь спадкоємцем відповідно до закону, відповідно до статті дванадцять шістдесят вісім, з моменту на час відкриття спадщини, якщо ви не подали заяву на відмову від спадщини. Друге питання, яке сьогодні хочу е- підняти, це момент виникнення права на спадщину. У мене була така практика, у мене був клієнт, який саме проживав з дружиною, у нього померла дружина, і він автоматично став спадкоємцем, тому що на, на час смерті він проживав з нею однією сім'єю. Це майно було спірним, оскільки була сестра, яка змінила ключі і перешкодила йому користуватися цим спірним майном. Така особа звернулася до суду першої інстанції, і суд першої інстанції ухвалив рішення в її, на її користь. Проте апеляційний суд скасував це рішення і постановив нове рішення, обґрунтовуючи це тим, що оскільки у позивача не було свідоцтва про право на власності, він не мав права користуватися цим майном і не мав права власності на це майно. Верховний суд своїм, своєю постановою скасував рішення апеляційного суду і постановив нове рішення, в якому обґрунтував, що незалежно від того, що чи було видано свідоцтво про спадщину, чи не видано, моментом виникнення права на спадщину є саме час відкриття спадщини. Тому я хочу вам рекомендувати, дивлячись на свою практику і дивлячись на те, як практика склалася судова, хочу вам рекомендувати все ж таки керуватися, звертатися до прийняття спадщини протягом шести місяців, не дивлячись на те, що є постанова Кабінету міністрів, яка встановлює десять місяців для прийняття спадщини, оскільки в судовому порядку все це легко можна оспорити. І другий момент, що свідоцтво про право на спадщину тільки підтверджує ваші права на нерухоме майно. Проте момент виникнення права на спадщину є часом відкриття спадщини. Давайте про це пам'ятати. Якщо вам подобаються новини в такому форматі, ви хочете бачити актуальні новини законодавства, юридичну аналітику, тоді підписуйтесь на наш, на наш канал, ставте лайки та будьте з нами. Всього найкращого!